Пару років тому ховали чотирьох молодих людей. Про цю трагедію писали всі газети. Був недільний день. Десятої години ранку в одній сім'ї батько каже сину: «Пішли до церкви». А син відповідає: «Батя, перестань набрид своїм розмовами про свого Бога». Він пішов на вулицю, де його чекали один із друзів. Сів за кермо, підійшов батько і сказав: «Синку, почекай хвилинку, я хочу помолитися, щоб Бог був разом з вами». На задньому сидінні машини цього хлопця сиділи дві дівчинки по сімнадцять років. Тут син батькові каже: «Ти бачиш, батя, у нас всі місця в машині зайняті. Для твого Бога місце тільки в багажнику». Вся ця компанія весело засміялася, і вони рвонули на озеро. Я колишній слідчий, але такої аварії, яка там сталася, я в голові не можу вмістити. Можу тільки сказати, що Бог осміяний бути не може. Ось вони несуться. Раптом на найближчому перехресті, нізвідки не візьмись, перпендикулярно іде величезна вантажівка, як і зелене світло світофора, а вони хотіли проскочити на червоний. Коли в них врізалася вантажівка, багажник, в який вони посадили Бога, обрізала немов автогеном, і він відлетів у бік без єдиної подряпини, а всіх цих четверо на смерть рознесло. Ховали в закритих трунах. Ось так і в нашому житті Бога садимо в багажник, а самі летимо кудись за чимось. Богу місце не в багажнику, а в наших серцях. Амінь.